Тим, кого торкнеться, шкода, а люди не цінують і мало вдячності за те, що зараз є, за посмішку, за тихе добре слово, в часи важкі, де так багато вже гріху, про те, що благодать лиш Бог дає, прохання вчитись не ламати крила, надію в сили, просто сіяти добро. О, люди України, стійте, зупиніться, погляньте вгору на усі оці дива, до друга свого зараз посміхніться, скоріш за все, давно те забули, що то є щирість, співчуття, тепер немає сил, і серце кам'яне, емоцій, почуттів, як часто ми, як та суха трава, до сили непридатна, який тоді є сенс в подальших пориваннях, в щоденній праці, дволикому життю, цю мить ти добрий без вагання, проходить час, чи то хвилина, півгодини, ти сієш розбрат, невдоволення, зневагу і просто зневажаєш вчинки по буттю, ховаєшся за цим, мабуть, щоб не здаватися слабким. Та пам'ятай, життя таке коротке, друже, дарма ти так. Прошу тебе я, милий друже, про щирість почуттів ти не забудь. Хто зна, хто зна, чи хотітимуть іти з тобою в путь.